Місія журналіста – збирання, оброблення та розповсюдження інформації. Цього майбутнього працівника ЗМІ вчать чи не з першої лекції у виші. Завдяки журналістам громадськість дізнається про важливі актуальні події та формує суспільну думку. Але іноді медійникам виконати свій професійний обов'язок непросто. На заваді стають ті, хто навпаки мав би сприяти роботі ЗМІ. 22 серпня у міській раді відбулося чергове засідання виконкому, на якому розглядалося чимало питань, що цікавлять чернівчан. Зокрема, пропозиція маркування російських товарів, розмір оплати за навчання дітей у школах естетичного виховання, виділення комунальної землі та багато іншого. Та з незрозумілих причин провести зйомку засідання виконкому нам не дозволили.
Статтею 28 регламенту виконавчого комітету у нас пряма трансляція ведеться через інтернет-сайт, тому ми зараз дозволити пряму трансляцію не можемо. Ведення зйомки передбачає, ну, перш за все, розміщення певної технічної апаратури. На жаль, ви бачили, який у нас зал засідань виконкому, він обмежений в площі. Тому, якщо прийде ще ТВА, якщо прийде ще п'ятий канал, прийде там державне телебачення, то ми просто не зможемо вас розмістити.
Як стверджують громадські активісти, такий вчинок міської ради є прямим порушенням. Це перешкоджання професійній діяльності. Чиновники, які так часто запевняють про власну відкритість та прозорість роботи, забули, що їхнім обов'язком є створення рівних належних умов для роботи всіх засобів масової інформації.
Вже обов'язок органів влади, чи то виконавчої, чи то місцевого самоврядування створити умови для журналістів для забезпечення їхньої професійної діяльності. Пряма трансляція є невід'ємною елементом журналістської діяльності. Як можна отримувати дозвіл на пряму трансляцію і не отримувати дозвіл на репортаж чи там на взагалі підзйомки, там, чи, ну, тобто це якісь, тобто що кожному окремо журналісту, газетчику один дозвіл, чи як це відбувається?
Згідно із законом про місцеве самоврядування, всі колегіальні засідання є відкритими, тому жодних дозволів чи погоджень для того, аби здійснювати відеозйомку, не потрібно. Чиновники ж стоять на своєму. Вони розповідають, засідання, мовляв, транслюють в інтернеті, хоча зізнаються, що ефір переривається і зображення неналежної якості.
Вашу пропозицію оформіть, будь ласка, від імені вашого каналу офіційно і зверніться до Чернівецького міського голови. Зверніться до міського голови. Ми її розглянемо і при наявності можливості ми надаємо можливість, в тому числі для прямої трансляції.
Але така пропозиція міської ради активістам не зрозуміла. Ситуація, що склалася, насторожує та дивує фахівців. Адже одним із форматів роботи журналістів є передача інформації, незалежно в якому виді, і це прямий обов'язок ЗМІ.
Зараз виходить, що крайнього немає. Тобто той хтось сказав, а ми так не зрозуміли, а до нас ніхто не підійшов, ну це трошечки смішно виглядає. Тобто повинна бути якась дуже чітка позиція.
Міська рада відкрита, приходьте, будь ласка, на будь-які колегіальні засідання, ми відкриті, знімайте, нам нема чого приховувати.
Наостанок у міській раді вкотре запевнили, до діалогу готові, поділу ЗМІ на своїх і чужих у них немає. Та з огляду на останні події складається зовсім інше враження. Тож залишається сподіватися, що свого слова про відкритість чиновники все ж дотримають. Адже основне їхнє завдання – працювати на громаду, яка саме за допомогою журналістів дізнається, що робить влада.